Військовий стан, во-первых. Во-вторых, у вас есть по-любому бронь.
Нет, це ж надо поумничать, понимаешь?
Ну да, на
Це
Соответственно, ви
камеру
ж надо
лист бронювання
записать.
поумничать, да.
повинні носити з собою. А соответственно, військовий документ.
Ні, не, не повинен.
А для чого вам його дають тогда?
Вам військово...
А ви знаєте, хто це? Це представники Т Ц К, однак мають специфічний зовнішній вигляд на спорті. І що вони вимагають від хлопця? Пред'яви військовий квиток і документи, що ти працюєш на залізниці.
У вас есть документ железнодорожник?
Предъявите ваш документ, что вы железнодорожник. Александр, вам буде випи- виписана повістка до Нікопольського Т Ц К.
Так.
А далі під час розмови поліцейський, співробітник поліції вказує, зараз вам випишуть і вручать повістку. Знаєте, хто як хоче, так і вигадують свої закони. І так, сьогодні ми з'ясуємо, яка процедура перевірки документів співробітниками поліції і яка процедура перевірки ваших документів співробітниками Т Ц К.
Я вас прошу.
Я розумію, це прохання.
Да.
Це не наказ.
Я вас прошу, предоставьте.
Ну.
В першу чергу, хочеш знати більше про свої права, підпишись на мій канал. В таких ситуаціях вам однозначно знадобиться консультація юриста стосовно питання мобілізації. Тому, друзі, не зволікайте, завчасно долучайтесь до нашого клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку, коли вас зупиняють поліцейські або представники Т Ц К.
Я не обязан носити з собою, ну, військово-обліковий документ.
Чому це?
А чому зобов'язаний?
Ну, тому що військовий стан.
Зішліться на статтю якусь або щось.
У вас бронь есть?
Та є, звісно, це ж Ж Д.
Вот. Я понимаю. Бронь и бронь должна быть військовим квитком.
Це військовий стан,
До мене звернувся мій підписник з наступною ситуацією. Він перед роботою вирішив попити каву. І тут зустрів співробітника поліції і двох співробітників Т Ц К, які мають специфічний вигляд.
військовий стан, во-первых. Во-вторых, у вас есть по-любому бронь.
Нет, це ж надо поумничать, понимаешь?
Ну да, на
Це
Соответственно, ви лист бронювання
камеру записать.
поумничать, да.
повинні носити з собою. А соответственно, військовий документ.
Ні, не, не повинен.
А для чого вам його дають тогда?
Вам військово...
Вопрос.
Ну, це мій військово-обліковий документ.
Нет, я имею в виду, бронь у вас есть от, ну, на работу?
Ну, не знаю, напевно.
Ну, так, соответственно, вам для чего-то ее да...
Напевно. Ну, если б вона була, вам би її дали на руки. Правильно?
Значит, вам ее для чего-то дали ж. Ну, не просто, чтобы она лежала дома. Ну, согласны со мной?
Если б ее вам дали, у вас она была.
У нас скільки железнодорожників проходять, пред'явили свій документ, питань немає.
Угу.
Ну, предъявите ваш документ, что вы железнодорожник.
У вас є документ железнодорожник?
Дивіться, ситуація наступна. Хлопець працює на залізниці, у нього бронь, він був у Т Ц К, дані встановлені. А чим передбачено, що він зобов'язаний носити з собою усі необхідні документи, щоб підтвердити даний факт? Якщо ми почитаємо чинне законодавство України, то нічого ми такого не знайдемо, тому що немає прямої вимоги, що, наприклад, я, військовозобов'язаний, якщо маю бронь, потрібен пред'являти, мати при собі відповідні документи. Не передбачено це чинним законодавством України.
Навіщо?
А скільки, а скільки, звідки ми знаємо, що ви працівник железнодорожника?
З моїх слів.
А як я можу ваші слова підтвердити?
А если вы скажете, что вы космонавт?
Ні, це ж неправда, у нас космічна галузь не дуже.
Александр, предоставьте документы, и мы разойдемся.
Да.
Или начинайте тут придумывать, закручивать.
Так я нічого не придумаю, не закручую.
Ну,
Я вам пред'явив документи. До мене з вашої сторони якісь питання.
предоставьте д- документи, що ти- ви працівник ж- залізничної дороги.
Для того, щоб розуміти та знати, які ваші права під час мобілізації, під час дії правового режиму воєнного стану, необхідно мати відповідну літературу. Для того, щоб ви розуміли також, які права і обов'язки у співробітників поліції або представників Т Ц К. Якщо вам потрібні необхідні закони, які допоможуть вам при спілкуванні з посадовими особами, переходимо в опис, там є посилання на наш Telegram, де ви зможете отримати усю необхідну літературу.
Навіщо? Ну з якого мотиву?
Вам тяжело?
Мені не важко, але з якого мотиву? Я вибачаюся.
Щоб ми утвер- убедилися, що ви працівник железнодороги.
Що ви працівник железної дороги.
Так це я повинен себе на прохідних або ще якомусь начальству показувати, але не вам.
Вы слышите, не?
Співробітник поліції вимагає документи. Не забуваємо про те, що посадові особи, співробітник поліції зобов'язані діяти в межах чинного законодавства України, Конституції України, законів України. Закон України про національну поліцію чітко зазначає, коли він має право перевіряти документи. Якщо особа, чоловік просто йде по вулиці, співробітник поліції безпідставно не може його зупинити для того, щоб перевірити документи. Є чіткий перелік, який зазначений в законі, коли поліцейський вимагає для перевірки ваші документи. По факту необхідно скоїти адміністративне або кримінальне правопорушення.
Давайте в отдел тогда проедем. Будем устанавливать вашу личность.
Якщо особа не причетна до правопорушення, у співробітника поліції немає підстави його затримувати для того, щоб доставляти до райвідділу. В даній ситуації у поліцейського не було законних підстав, щоб зазначати наступне: хлопець, ти не пред'являєш документи, їдемо до райвідділу встановлювати особу. Хлопець нічого не порушував і у поліцейського немає підстав запроваджувати такі заходи.
Так що?
Працюєте, вы не... У меня есть сомнение, что вы працюєте на железной дороге. В таком заведении сотрудники железной дороги не находятся, нормальные.
Угу. Угу.
Вот, у меня есть сомнения.
Я зрозумів, тоді потрібно.
Ну, предоставьте нам.
Ні, якщо ви хочете до райвідділку і вияснити, працює там, але ні, але ні, мені зараз наявку на шістнадцять сорок сім.
Конечно, конечно.
Треба, ну, на роботу куди?
Куда? Ну, предоставьте, что вы работник железной дороги. На шестнадцать сорок семь.
На шістнадцять сорок сім у мене явка, ну.
Ну, покажите, что вы работник железной дороги.
Ви на роботу будете шістнадцять сорок сім іти, без документів, правильно?
По-моему, перед работой никто в разливайках не шоркается.
Та я кави зайшов попити. Яка різниця взагалі, що я тут роблю?
В нормальное заведение, но не в такое.
Тут сама смачна кава.
Что ты накручиваешь?
Ви відказуєтесь
Я не
Что ты накручиваешь?
нам давати свої дані, так?
накручиваю, я не накручиваю, я нормально говорю.
Да?
Я что-то нарушил, ты мне, я тебе сказал документы свои, показал.
Как ты нормально говоришь?
Какие-то вопросы еще есть ко мне?
Я ж вам, вам сказав, дайте документ, що ви працівник железної дороги.
Добре.
Пред'явіть поліції, раз ви нам не, хо- не,
Що добре?
Добре, ну зісліться на якусь статтю чи що, що я повинен вам ну, це показувати.
не хочете.
Далі представники Т Ц К вимагають пред'яви документи, які вказують про те, що ти працюєш на залізниці. Читаємо чинне законодавство України, відповідні постанови Кабміну, і ми зрозуміємо, що у представника Т Ц К немає повноважень вимагати ці документи. Ну просто немає, не передбачено це.
Це ж не просто так, ну.
Вы, слушай, вы, вы слышите, нет? Вам же сказали сотрудники военкомата, что у працівників залізничної дороги есть бронь. Предоставьте вы что, вы сотрудник железной дороги. Поняли вопрос?
І питань до вас не буде, все.
Все.
І питань до вас не буде.
Можете нам не показати, поліції покажіть, нам скажуть, що ви працівник железної дороги.
Ну вот человек и шел, он предоставил, что он сотрудник железной дороги.
Ну.
І питань не було.
Ну, предоставьте.
Ніхто йому нічого не виписував.
Так навіщо? Я не розумію це.
Значить, ви не працівник железнодорожного.
Александр, я понимаю, что ты конфликтный, ты не раз там дома и жену гонял, и всех, да?
Так. Угу.
Ну, нормальный пацан. У тебя постоянно жена виновата во всех домашних насилиях, правильно?
Угу.
Так?
А це стосується цієї справи? Чи ви просто хочете морально тиснути на мене?
Конечно. Просто я хочу вам объяснить, что вы ведите себя нормально.
Так я нормально веду себе. В чому моя ненормальність?
У вас просять пред'явити документ, що ви працівник залізничної дороги.
Вы слышите, нет?
Я чую, чудово.
Чи вас десять раз повторить?
Так і я у вас запитую, ну навіщо?
Щоб ми убедилися, що ви працівник железної дороги.
Що, що ви працівник железної дороги.
Я працівник залізної дороги.
Ну, откуда ми знаємо?
Документ пред'явіть поліції, не нам даже. Якщо ви думаєте, що на- нам треба ваша фамілія, пред'явіть.
Брать, бачите, я сотрудник поліції. Бачите, посвідчення.
Можна подивитися.
Можна.
Губа Вадим Юрійович.
Телефон можете выключить.
Ні, не, не можу.
А что, боитесь, что? Вас что, убивают тут или что?
Та ні. Звичка.
Какая? Ну, плохая. Были бы нормальный человек, никто не снимает. С вами нормально все разговаривают.
Так я теж нормально, ну.
Где вы нормально?
Ну я вам грублю, я щось не так сказав.
Ну, мы зако- закончим этот разговор или нет?
Ну, напевно, я не знаю.
Ну, ваше посвідчення, що ви працівник железної дороги.
Так я не зобов'язаний надавати вам.
Я вас прошу.
Я розумію, це прохання.
Да.
Це не наказ.
Я вас прошу, предоставьте.
Ну.
І тут у вас виникає два варіанти вирішення даного питання. Перший варіант – виносите усі необхідні документи і на вимогу представника поліції, представника Т Ц К пред'являєте їх, хоча це не передбачено законом. Варіант другий – ви хочете по закону, але в таких ситуаціях ви будете витрачати свій час для того, щоб довести даним посадовим особам, що довести, що у них немає права просто так вимагати усі перелічені документи.
Александр, Вам буде виписана повістка до Нікопольського Т Ц К.
Так.
А яке відношення має співробітник поліції до виписування та вручення повісток? Ну, по факту, жодного. Якщо ми почитаємо знов-таки ж закон України про національну поліцію, не знайдемо такої підстави, що він має право вимагати документи від особи для того, щоб виписати або вручити повістку. Якщо законом не передбачені певні дії, то співробітник поліції не може їх вчиняти.
На... Так я не пред'являв документи цим хлопцям.
При чому тут, що ви не пред'являли?
А що, ви маєте повноваження виписувати повістки?
Я ж не виписую, я вам кажу, вам буде виписано. Ви слушаєте, ні?
Ким? Ну, на адрес?
Працівниками.
Ну, на адрес мій?
Працівниками. Вам буде тут вручено.
Ні, тут нічого не буде мені вручено.
В свою чергу не порушуйте правила військового обліку. На даний час представники Т Ц К також хочуть з'ясувати, хто після повномасштабного вторгнення не відвідав Т Ц К та С П. Завжди допомагайте Збройним силам України. І не забуваємо, що захист України – обов'язок кожного з нас. Давайте разом наближати нашу перемогу.
Ви, ви відмовляєтесь?
Я не відмовляюся, але на якій підставі я с- свої дані цим хлопцям не передавав, працівникам Т Ц К.
Ви відмовляєтесь?
Відмовляюсь в чому?
Відмовляєтесь?
Відмовляюсь від чого?
Давати дані своїм Т Ц К.
Свої дані працівникам.
Т Ц К так.
А чого ви, а чого ви не хочете нам давати свої дані, скажіть, будь ласка?
Працівникам Т Ц К. Ну, тому що є якась, я не знаю, алгоритм дій, які ви повинні робити.
Угу.
І просто, ну,
У нас є, у нас є документ від комісара цього, що ми працюємо з поліцією.
ну, я це розумію прекрасно.
І ми маємо право виписувати повістки де.
Але ви не можете просто зупиняти людей, брати в них посвідчення особи і на місці, ну, виписувати повістку.
Ви хочете, щоб з вами общалися так, як роблять на Западній і везде, за каталажку і забрали.
Це ви так працюєте? Рішили?
І одвезли в військкомат. Ми таке ще не робимо. Ми тільки питаємо документи, прописали. Якщо ви були в військкоматі, чого ви боїтеся дати дані дані?
Так я не боюся, я не розумію, навіщо.
Значить, ви не були там, розумієте, в військкоматі.
То просто, просто ви там не були, де і все.
Ну, це, це ваша думка.
І боїтеся дати документи свої.
Це ваша думка просто, і все. Це ваша, ну, ви предполагаєте так просто, і все.
Ну, а ви докажіть, що ви там були.
Не предполагаем,
У вас є
Так я не
процентов
документи?
повинен вам нічого доказу-
девяносто, що ви там не були.
Хорошо, поїхали, Льох.
доказувати.
Поїхали.
Потім розберуться вони в райвідділ, передадуть документи. Потім буде йому похлеще, стаття чи
Счастливо.
Щасливо.
Мы с вами еще встретимся.
Та не дай Бог.
І що відбувалось далі? Далі хлопця не затримували, не виписували повістку та не вручали, тому що дані посадові особи не мали права цього робити. Є ситуації, де необхідно відстоювати свої права і деяких посадових осіб направляти в русло чинного законодавства України.
Тому завжди корисно знати свої права та користуватись ними. Якщо представники поліції порушують ваші права, телефонуйте на сто два, на гарячу лінію. Якщо представники Т Ц К порушують ваші права, телефонуйте на телефон гарячої лінії Міністерства оборони. І так, якщо даний відеоматеріал був корисний для вас, не забуваємо, підписуємось, тиснемо лайк, свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, представників Т Ц К присилайте мені. В описі є мій Telegram та моя пошта.